Велика подяка Богу, що сьогодні ми завершили курс практичної підготовки проповідників. Цей курс став можливим в результаті співпраці Київського біблійного інституту, а також Київського обласного об'єднання. Окрема щира подяка Південно-Східному регіону, і, зокрема, регіональному пастору Хижняку Василю Васильовичу, його церкві, Церква Ісуса Христа. В цьому прекрасному приміщенні ми мали 4 навчальних суботи, а також сьогодні мали практику. Слава Господу за все! Вірю, що цей курс послужить великим благословінням для того, щоб наші учні проповідували частіше, проповідували якісніше, і щоб через це все прославлявся Господь.
Відгуки про цю школу дуже позитивні. Друге, ніхто із власного бажання або з нецікавості не пропускав цю школу. І третє, дивлячись сьогодні, як люди стараються проповідувати, здаючи екзамен, я бачу, що ця школа дала великий поштовх і велике благословіння для тих, хто в ній навчався.
Дякую брату Олександру за курс практичної підготовки проповідників. І на цьому курсі я дуже багато що дізнався, як правильно будувати конспект проповіді, як правильно формулювати свої думки. І я вірю, що в майбутньому це мені дуже сильно послужить як інструмент для того, щоб я проповідував якісні проповіді.
Тому що це саме те, чого особисто мені не вистачало. Тобто Бог дає якісь думки, хороші думки, ну, як кажуть, а цей курс допомагає одягнути ці думки, оформити, щоб правильно виразити їх. Це просто потужний, потужний курс. Я дуже дякую Господу. Будьте благословені.
Всіх також закликаємо, хто ще не пройшов курс, все-таки варто його пройти, щоб наша думка, яку ми доносимо до людей, вона була цілеспрямована і досягала цілі.
Хочу просто вас усіх спонукати до того, щоб ви відправляли своїх людей, тому що бачив людей, які пішли, пройшли цей місячний курс по навчанню дійсно проповідувати, і дуже сильно видно різницю, яка була до і після. Тому нехай Господь вас благословить, щоб ви робили правильне рішення і зростали своїх служителів.